З далекого краю, з далеких світів журавлик на крилах додому летів. Минав океани, ліси, моря, вдивлявсь крізь тумани.
Чия це земля, чиї це долини, чиї це луги, чию це калину гойдають вітри?
Впізнав батьківщину.
Моя це земля, моє тут гніздечко, тут ненька моя. Щиро сердечно вітаємо всіх з Днем Незалежності України.
Найважливішим і найпотрібнішим побажанням для кожного українця сьогодні є побажання миру.
Тож ми бажаємо всім миру.
Нехай у ваших родинах завжди панують щастя та добро.
У суспільстві згуртованість і єдність. На рідній українській землі нарешті засяє сонечко злагоди, достатку і процвітання.
А небо над Україною завжди буде яскраво блакитним і безхмарним.
Нехай ваші серця наповнюються прагненням до єдності та порозуміння, а плідна праця буде надійною запорукою щасливого майбутнього.
Зі святом!